Доброго дня. Тема відео – робота з запитами. Демонстрація роботи з запитами. І постараємося його продемонструвати. Заходимо в програму. Це демо-сервер. Прямо на демо-сервері я налаштував. Методика, розділи аудиту, запити, запити відповідь, запит наслідки ковід. І тут у нас це є запит, є шаблон запиту, якщо його відкрити, то ми бачимо, що запит, тут є команда на логотип, тут запит не заповнений, і тут є команди на заповнення даних. Запит закриваємо. Далі створюємо запит. Крок перший. Нам треба створити саму процедуру цього запиту. Запит, запит у відповіді, ковід, наслідки ковід, створити документ. Відповідно, запити, запити відповіді, от наш запит. В запиті ще немає жодного файлу. Але у нас є шаблони. Додати шаблону. Це той шаблон, що ми тільки що дивилися, додати. Автоматично до шаблону присвоївся індекс, це номер процедури і номер файла, номер, номер полиці, номер процедури і номер файлу. І відкрити файл. Ми вже бачимо, що тут появився логотип. Він у нас також не заповнений, але тут вже появилося, до кого ми вже для якої фірми цей запит призначається. Далі ми заходимо, ми знаходимося в процедурі, все так, що приходимо на сторінку запити і кажемо, що будемо створювати запит. <clears throat> Кажемо, що тільки запити до цієї процедури, оцей запит. Тут у нас є шафа, полиця, процедура і сам запит. Вибираємо, і у нас створився запит. Заходимо вже в запит. Ми знаходимося вже в самому запиті. І вже в запит додаємо із процедури Тільки із тої процедури, які відповідають до нашого документу, оцей, оцей запит додаємо сюди, вже в запит. От у нас додався файл, ми можемо його переглянути. Бачите, від, то також це наш логотип тут є, тут є дані заповнені про контрагента, але даних ніяких немає. Закриваємо цей запит. І прохання не закривати тут, а треба розуміти, що ми знаходимося на цій сторінці приєднані файли, треба прийти на файл головне. Нажимаємо на головне, і от ми знаходимося в самому запиті. Тобто, оця сторінка приєднані файли – це головне. Приєднані файли ми можемо також перейти по кнопці «Додати». Це те ж саме, що сюди, що сюди. Наступний ж крок, нам треба відправити лист контрагенту про цей запит. Ми нажимаємо «Відправити», формується автоматично лист. В листі є шапка, текст запиту і підвал, і файл приєднаний. Шапка і підвал у нас взялися із проекту. Йдемо в проект, дивимося. Тут є закладка пошта. Тобто тут ми пишемо «Добрий день, шановний», те звернення, яке ми звертаємося до нашого клієнта. А підвал тут просимо дати на відповідь і кажемо посилання на нашу, на нашу програму, яку ми вже опублікували. Окей? І середина наслідки ковід, воно взялося із тексту запиту. Тобто, що буде в тексті, в повному тексті, воно тут буде записано. І нажимаю «Отправ». Ага, і давайте от ми зараз, у мене така є любима тема, я е, час шістнадцять п'ятнадцять, от, я його відправляю шістнадцять письма, письмо, щоб його побачити, бо я тренувався, і там багато листів. Значить, е, у мене пошта програми налаштована на мою внутрішню пошту. І бачите, е, внутрішня пошта в мене говорить, що відправлених, відправлених внутрішньої пошти, в мене зразу з'явився лист. А відправляв я на джимейлівську пошту. І на джимейлівській пошті в мене також з'явився лист. Тобто, оця внутрішня пошта – це моя пошта, по якій я бачу, які листи я відправив. А це пошта, яка в клієнта, який він отримав цей лист. У нього тут є наш запит і є посилання на програму. Він може цей запит взагалі не відкривати, може зразу перейти на, до програми по цьому, по цьому посиланню.
Йому відкривається список, йому треба об'яснити, що він має вибрати клієнта і ввести пароль, який ви йому задасте. Він провалюється в середину вже вашої програми. Тут є кнопка «Запроси», яку ми не встигли перевести. І от у нього, отут будуть у нього всі запити, а тут файли приєднані до цих запитів. І клієнт, клієнт може нажати отак, додати файл, прийти до цього файлу і сказати, що я його буду редагувати. Тут йому відпадає інструкція. Суть редагування файла в тому полягає, що він візьме цей запит, положить собі на диск, а потім з диска сюди поверне і нажме «Закінчити». Попробуємо робити цю процедуру. Тобто ми маємо диск, додаємо папку, якусь там нашу папку два і записуємо сюди наш запит. Після цього відкриваємо нашу папку, наш файл, відкриваємо файл. І я вже клієнт. І я клієнт, я бачу логотип, і я клієнт, я говорю так, я клієнт, я говорю там. А, ні, я дозволю редагування дозволити. Я клієнт, я кажу так, я клієнт, я тут кажу ні, я клієнт, я тут кажу так. Зберігаю цей файл, закриваю, і я хочу його повернути обратно. Тоді я кажу, закінчити редагування. І воно мене просить, що щоб закінчити редагування, ну, приєднайте файл. Тобто я відкриваю свою, свій цей файл і притаскую або вибираю цей файл. Окей. І от він появився в скобочках один, і, і то, що ми були адміністратором, тут помінявся на клієнт. Крім того, я як клієнт хочу ще додати файл, тоді я додаю з диск, диска файли. Тут в мене є така папка три три три, я приготував, і я додаю файли. Давайте один попробуємо. І додати файли з диска, попробую груповим файлом додати. Ні, групою не виходить, відповідно, потрібні тільки по одному.
От ми, клієнт додав якісь файли. Далі, якщо закрити, він тут закриває. Тобто він стоїть на процедурі, на цьому запиті, він бачить, які файли він коли приєднав. Стає на другий запит, тут немає ніяких файлів. Що робимо далі ми? Ми можемо зайти і побачити тут файли, можемо зайти от сюди, в документ нуль вісім, стати на ковід і побачити, що клієнт нам приєднав файли. Напевно, зробимо, щоб можна було сказати, з якої дати можна приєднати сюди файли. Но краще, краще, коли ми будемо із процедури, вже ці файли нам треба положити в процедуру. Значить, я знов зайшов в процедуру, я знаходжу в запиті, приходжу на основну, і отут у нас всі файли ми додаємо, в тому числі і запитом. Відповідно, нажимаємо «Додати» і запитом. Кажу запит тільки цього документу, розвернути, і я бачу файли. І я кажу, що оці всі файли, будь ласка, мені перенеси в процедуру. І таким чином, в мене є запит, який я відправив, є запит з двома індексами, який вернувся від клієнта, і є ще файли, які клієнт мені відправив. Відповідно, я можу відкрити файл від клієнта і побачити, що тут є логотип, тут є заповнені так, ні, і всі наші документи. Ну, і я запис зупиняю. Завершити.